Добрий день, любі друзі, добрий день. Мене звати Марія. І сьогодні ми зробимо таку чистку, е, все погане будемо вичищати. Все, що тільки у вас є, що ви думаєте, в старому році треба все залишити в старому році, не брати, підготовка до нового року. Вичищаємо. І ми маємо таку святу воду. Подивіться, ми маємо таку святу воду. Дуже здалека привезена з Люрду. Якщо хтось знає, в Італії е, їдеться дуже-дуже далеко. То люди з Італії були, але їдеться дуже-дуже далеко у Францію. І там дуже-дуже та вода допомагає. Піднімає таких, що е, ціле життя е, на карусіні піднімає на ноги. Ото ми маємо таку воду. І зараз хвилиночку, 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 уваги, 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 сюди всі. Будь ласочка, і будемо на тій воді зараз будемо вас чистити. І вас, і мене. Подумайте, що хочете ви викинути. Дивіться, дивіться, дивіться мені на воск. Бачите, мені, ну, сюди, сюди, сюди. Дивимося. Думайте, що хочете залишити в новому році. Вичищаємо, вичищаємо. Все погане, все погане. Всі дороги, всі дороги вам прочищаємо. І, і грошові, і здоров'я вичищаємо. І всі на кохання чисте, чисте, чисте. Все погане мені сюди викидайте, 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 будь ласочка, викидайте, викидайте, викидайте. Все, що хто думає погане, викидає, викидає, все. Викинули, ми вас почистили. Ту водичку ми тепер відставимо. Все. І будемо собі робити розклад. І подивимося, яке чудо вас чекає. Подивимося, яке чудо вас чекає. Ой, Боже, карти хочуть говорити, так хочуть говорити, говорити, говорити. Будемо дивитися, що ж вони хочуть вам сказати. Яке чудо вас чекає. Подивимося, подивимося. Кажуть, що будете мати дуже багато роботи в кінці року. Так, добре. Що ми ще? Боже мій, подивіться, що вам, яке чудо кажуть карти, що ви ото залишаєте в старому році, що ви зав'язані очі мали, зав'язані руки, ситуація була дуже тяжка. В когось на роботі, в когось десь в сім'ї була ситуація, Боже, о, і тут дивіться, що виходить, смерть. Все, ото ми вже похоронили. Боже мій, так карти нам сказали добре.
І, і для вас тепер буде зовсім інше життя. Будуще буде тепер, новий рік приходить, і все в старому році, все погане, все тяжке, всі хвороби, всі недостатки. Ой, подивіться, що вас чекає. Боже мій, така, та будете взагалі на такому троні сидіти. Е, подивіться, що вас чекає, що ви в такому вбранні з короною. То означає, що у вас буде достаток, буде багато-багато грошей, що у вас буде, е, поладки будуть в сім'ї, в когось було щось не то в сім'ї, все наладиться. Хтось собі шукав партнера. Тут ми, нас ще показують, як ви охоронялися. Подивіться, очі зав'язані, а ви з такими шаблями сидите все рівно, навіть вночі е, боялися ви. Не, е, щось було таке, що ви боялися. Ідуть гроші. Великі гроші, Матенька Божа вам дає свою руку. Е, дивіться зараз, е, не закривайтеся в хаті, виходьте на двір, е, на роботі пропонуйте себе, якщо хочете якесь підвищення. Е, не сидіть. Ой, подивіться, ви вже навіть, ви вже навіть бачите, куди вам йти. І вам треба йти без всяких е, проблем, без не боятися взагалі. Іти вперед, і все. І тут е, буде у вас така е, перемога. Будете святкувати, будете взагалі е, так, настільки буде у вас все добре. Подивіться, тут у вас були дуже проблеми сімейні. От, подивіться, що вам зробили. Вам запхали три таких ножі в серце. То означає, що вам із-, ізміняли. То означає, що вам говорили неправду. В сім'ї були дуже сильні проблеми. І... Але все, дивіться, у вас перемога. У вас перемога, тому що ви сидите на коні, маєте вже ві-, і, і корону, і вінок такий, що перемога. Подивіться, кінь в зеленому всьому діті, свято. Все, ви перемогли. Вам сказали вже карти, що у вас буде перемога. Неважно де. Отак ви сиділи на ліжку. Бачите, хвороби навіть вас вже е, почали, ви плакали, сиділи, всі шаблі вас так запхали.
Е, ви по ночах не спали. Ну, ну було дуже-дуже тяжко. Навіть тяжко мені говорити, наскільки вам було тяжко. Але то покриває отака карта. Тепер ви маєте не боятися. Де би то не було, в сім'ї, значить, кажіть, досить, більше так не буде. Тепер буду все міняти, все буде так, як я скажу, я більше так не можу бути. Ну, тому що е, в житті треба не боятися, треба йти вперед. І е, немає значення, може навіть в когось на роботі такі були чудеса, але нам більше показали, що в сім'ї дуже сильні проблеми в когось, хто дивиться на той розклад. Кого е, ангели вищі сили притягнули на той розклад і хочуть вам сказати, що не бійтеся, не переживайте, в старому році все, ото все таке тяжке, що ви так плакали, ото таке серце, отаке болюче, воно ще вас болить. Але ви вже тепер е, не будете боятися. Ви після того розкладу вам стане краще, ви заспокоїтеся і подумаєте, як вам краще з того вийти. Подумайте самі, вам треба знати, як вам буде краще. Вам е, Матенька Божа, ангели е, вже сказали, що вам дають гроші, вам е, дають допомогу, дають великі гроші і дають все. У вас буде все, але ви не маєте сидіти в хаті на дивані, ви маєте десь виходити, з людьми спілкуватися. Хтось на роботі себе пропонуйте, когось використовують десь на роботі, принижують. Кажіть, не можу я так більше, так більше не буде. Міняйте роботу, не бійтеся, вам кажуть ангели, Матенька Божа каже, що не буде вас вже так, як було, боляче. Вже тепер вас не допусти Матенька Божа до такого, як було. Я знаю, що ви е, боїтеся, то, ну, то, то звичайно, після таких ножів, що вам запхали в серце, що ви не довіряєте людям, ви боїтеся. Е, то кожна людина так може е, боятися вже, тому що е, вже і, і на холодну воду дуєш, як кажуть. Але не, не, не маєте сидіти закриті. Виходьте, ідіть, е, спілкуйтеся з людьми, пропонуйте себе на роботі. Не, не, вам не подобається на ті, ідіть на другу. Е, партнер той вам так зробив боляче, все. Скажіть, мі, е, я все міняю, Забираю навіть дітей, я йду вперед. Ви знаєте, куди йти. Можливо, в якийсь момент буде тяжко, але вам каже Матенька Божа, якщо хочете поміняти щось, мусите щось робити. А Матенька Божа й ангели вам поможуть на вашому, на вашій дорозі. Любу дорогу, яку ви тільки виберете, ви переможете. Ви переможете. Можливо, вам, будемо казати, в той момент, в той день не зміниться зразу то все, а можливо і зміниться, то ще це все буває в тому житті. Бувають такі чудеса, що, що навіть собі людина не може уявити, що таке може бути. А таке є. Так що вам показали отаке перемогу. Ви будете е, командувати. Ви маєте командувати в сім'ї, ви маєте командувати на роботі, ви маєте командувати з партнером. Ваша перемога має бути у всьому. Після такого боляче, що вам зробили, отак, все, ви сказали досить. Не може так бути більше. Що би мене не чекало, я міняю. Йду вперед. І не буде вже так, як було. Отаке у вас вийшло. А зараз, любі друзі, я вам бажаю всього-всього найкращого і доброго дня вам.